Пара-па-пам, пам, парам, пам, та-та-та-та, пам, пам, пара-па-пам, пам, пара-па-пам, пам, парам, пам.
Люди, люди, зупиніться, слухайте тепер мене, бо Месію народився, щастя до нас іде. До нас щастя всіх прийде, Христос нам радість принесе.
Завіз нас трамвай
Святковий трамвай.
Веселий трамвай. У вашу господу. Це нам по дорозі. Глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина. Ти хто? Ви хто?
Я козак з-за Дніпра, з широкого лугу, Запорізька січ стара впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні січ моя спала, аж учора на небесах зірка засіяла.
Я козак дніпровський хлоп козацького роду, перебув же мій народ не одну пригоду. Ми ще благаші підем аж до Вифлеєму, свою долю розповім Богові своєму.
Чи ви чули про це?
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а вівцарі трясуться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Бог народився, вітаймо його!
Бог народився, в пелени повився, вітати його.
Поспішай.
А тепер усі в трамвай.
Пам пам пара па пам пам пара па пам пам парам пам та тара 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 пам пам пара па пам пам пара па пам пам парам пам.
Це, це свято велике, це світло, радіймо. Він всюди, він з нами, він є.
Нема його. Тільки морок іде. Те він темрява, лихо і зло. Може, й мені щось зробити таке, щось чортяче голосне, щоб любили лиш мене.
Ну що ж, ось приїхав трамвай. Ну що ж, хто із нами у нього сідай.
Сідаємо в різдвяний трамвай. Кінцева зупинка Різдво.
Вчимо ми землі, аж у рай, хочеш із нами?
Сідай!
А де у вас тут двері відчиняються? А чому трамвай не зупиняється?
Талончики, купончики, контролю покажи. Подвійний заплати. На цьому я сьогодні сьогодні мало маю. Тому я контролем промишляю.
Посвідчення у мене благородного орла, що в небесах за здобиччю шука. Я держава, я ваш батько, я всеохоплюючий вимір, я у часі і над часом. Чи готові віддати життя за мене?
Життя віддати за нас. А що ж ви таке зробили для нас?
Ага, ви хочете братерства, рівності, свободи.
Слова сьогодні ці не в моді.
Ага, так вам потрібні гроші. З грошима й недруги хороші.
В зв'язку з різким похолоданням заморожені усі рахунки в банках. До того в умовах кризи тринькати грошима до помилка недопустима.
То може слава отим людям до вподоби?
Слава, товар невигідний. Занадто він крутий, занадто дорогий і зберігається погано.
Ой, мамо, щоб людоньки щасливими були, свободу вибору ми їм дали.
Все людям, а собі.
А у мене є ціла держава, все, що хочеш, ти й бери. А взагалі, тікай, теж мені радник, я наведу порядок.
Там пам пара па пам пам пара па пам веселий трамвай та тара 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 там там тара па пам пам пара па пам ти у Різдво поспішай.
Ой, ой, сага пропала. Чи в хромайці вона тут сідала?
А може й сідала, а як виглядала?
Ого. О, Саго, а чим ти нині промишляєш? Що ти нині в торбі маєш?
Обдурити, обкрутити. Ще й в кишеню щось положити. Тим я нині промишляю, з того нині зиск я маю.
Тут народ заметушився, бо якийсь Христос родився. Всі кудись на площу йдуть і дари якісь несуть.
Дари?
Та це ж просто красота. Ми кіоск побудуємо висота. Там, де много є людей, надерем за дрантями грошей.
Подушечки Орбіт.
Продукт Алкостоп.
Пурген.
І підемо на
На гоп-гоп! Тан-тан.
О, танці! Це я полюбляю. Недаремно спідниці гарні маю. Чула, що ви гроші маєте. Які орбіт, які автостопи. Свої збереження ви на мій рахунок у банку покладіть. Щоб я прикрасила свої діаманти, поновила, щоб прикрасила свої спідниці, пуанти, щоб у той ресторанчик я пішла і всі побачили, яка ж чарівна я. Я тут недаремно промишляю. Може, вам я погадаю. Маю карти, маю я контроль. За грубі гроші, або за копійку, або за горілку, або за медівку, або за шинку. Що там в торбі маєш? Або за ковбаску, або за червону рибку, а може за гарну свинку.
Ой, дивися, куди йдуть.
Що ж вони там в торбах мають?
Вони, напевно, торгують, промишляють.
А ліцензії на то не мають?
Я князь Володимир Великий, володар великого народу. Не раз собі я мріяв в снах, леліяв в серці насолоду. Щоб над усім моїм краєм, де Дніпро могучий хвилі котить, зоря небесна золотом засіяє, народ мій ворога в силі здолає.
Я Ярослав, сам князь Галицького престолу, і хоч на серці жаль повис, та вислухай тих слів, що з ними я сюди прийшов. В дарунку днесь тобі приніс лицарства свою юну кров. Приніс тобі я й перли сліз мого бідного народу, що має долю тих беріз, яких же вітер хилить воду.
Данило, князь Зеленої Волині, з поклоном князь таки прийшов, і дар складає тобі нині, твоїх задуманих дібров, складає щиро душ тривожних твоїх задуманих людей, яким демоном так безбожно все закривають світлий день. Прийми той дар, який голубок, крізь вечори дрімучі стер. І дай Спасителя наш любий, щоб вже прийшов один пастух, щоб крізь було одне на стадо, як вправді є одна сім'я, що з пастирями і громадою хвалити все твоє ім'я.
Темненька
Талончики, купончики, контролю покажи. Подвійний заплатив.
Заслужені ми дуже ветерани. Не личить нам платити за проїзд.
Що, боїтеся? Крім гримить, трамвай трясеться, циганка по салону несеться. Вдарила у вікна, вдарила в двері. Дайте святої вечері. Ох, і находилася я шалено, аж в очах мені зелено. Пусти галу, а то в ізолятор її заведу. Недобре.
Ви чуєте, повітря шелестить? Ви чуєте? Спів десь бринить. А наш трамвай несеться, біжить, вже недалеко Різдво зеленчить.
Де Бог?
Де цар?
Я тут, колеги, я ваш володар.
Де той, що нині народився?
Та я давно живу.
Він хоче царю тебе вбити. Він хоче трон твій захопити.
Ой, царю, царю, будеш мало ти на світі жити, будеш кров дитячу пити, будеш важко ти вмирати, горячу славу в пеклі споживати.
Чи з вас хтось помилився?
Не ти, а справжній цар.
Той, що на небі зіркою засвітився.
Він тут, він у кожній з нас.
Він у кожній хвилині.
У сонячнім світлі, у храмах, у повітрі поклонімся йому.
Три славні
Царі зі сходу приходять, ладан і миро золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ага, так ось. Зроблю я щось. Я всіх перехитрю, дитину цю уб'ю.
В нього розум ого-го. Серед тисячі дітей не впізнаєш ти його. Краще щось зроби таке, щось чортяче голосне, щоб забули дитятко це, шанували лиш тебе.
Я мудріший, я сильніший. В мене визрів план хитріший, як усіх дітей уб'ю.
У Ірода, напевно, патологія. Страждає в нього неврологія. Він такого настругав, усіх живих і мертвих налякав.
А що відчувають сенатори мої, цікаво?
Велику радість, пане.
Вони теж радіють, що я дитину цю убив.
Вони радіють, що дитина та жива.
Як жива? З ким розмовляю я? І як у трамвай цей попав, талончики кондуктора придбав.
Через землю і метал я проникаю, через воду і вогонь я пролітаю, я проходжу крізь століття і віки, я витаю, де планети і зірки. Ну а цей трамвай не перешкода Мені.
Невже смерть моя прийшла так скоро?
Ну то тікай, мерщій з трамваю.
Ой, благаю.
Я голову тобі стинаю. О, нарешті.
Твоя душа попала до мене. Давно вже чекає добродійство тебе в пекло. Хоч приніс клімат тепліше, та пекло для тебе рідніше. Коли пічки вігні з вогню, ну і радість ти собі приніс.
Пам-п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 ам, ти у різдво поспішай. Пам-пам-пара-па-пам, пам-пара-па-пам, пам.
Гарну днину в добрий час і з Різдвом вітаєм вас!
Хай Ісус новонароджений, що прийшов спасти весь світ,
дасть вам цілий вік веселий і прожити многих літ.
Без них в житті чогось бракує, без них багато хто сумує. Тож зичу завжди, а чи ні, хай будуть у вас грубі гроші в гаманці.
Люди з надлишковою вагою, звертайтеся до мене. І вже завтра ви побачите результат. Ось так. А взагалі я всім бажаю від душі здоров'я, молодості і краси.
Продаю парашут. Майже новий. Використовувалося лише раз. А ви на провокації не піддавайтесь. На висоті завжди тримайтесь.
А я ха-ха, міняю дружину років п'ятдесят на дві по двадцять п'ять в різних районах міста.
Мій чоловік із скандалом хоче потрапити до криміналу.
А всім подружжям потрошки бажаємо жити душа в душу, мов матрьошки.
Сійся, родися, жито, пшениця, всіляка пашниця. Сійся, родися, щоб була нива, прийдуть жнива, щоб було хата, прийдуть свята, хай наші люди веселі будуть, горе забудуть, щастя здобудуть.
Будь такого гола, лиш любов
Дасть вам море, потішить всіх, хто зажурився, порадить всім, хто заблудився. Тож всі сумні, розвеселіться, а радісні всім посміхніться, бо в Вифлеємі Чудо превелике, родився Всесвіту владика.
Я маленький янголятко, маю зірку і крильчатка. Чи щасливі тут малятка, як ростуть янголятка.
Порадійте разом з нами, вже Ісусик біля мами простягає рученята. Дай вам, Боже, гарне свято.
Хай Різдво там завітає, чого серце забажає. Хай у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, хай весела коляда щастя, радість принесла.
Христос рождається.
Бувайте здорові, ми вже ідемо. Вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждати до року нового, ми ще прийдемо додому.
Сідаємо в святковий трамвай. Кінцева зупинка Різдво. Мчимо ми з землі аж у рай. Хочеш із нами?
Сідай!
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, світ воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога повився, як чоловік з пеленами, у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають.